Сьогодні у нас інтерв'ю з зіркою. Зіркою нашого Google Maps. Поїхали. Це наша Юля. Про неї ви могли почитати у відгуках. І перше питання. Скажи, Юля, тебе впізнають на вулиці?
О, так! <laughs> Мене впізнають в чергах в магазині, мене впізнають в ліфтах, мене впізнають в під'їздах. А я частіше за все не розумію, що це за люди. А сьогодні а, прийшла дівчина, яка запитала, чи це я, Юля, <laughs> бо вона читала відгуки і хотіла конкретно до мене.
Це рівень, це рівень. Все.
Woohoo!
А що тебе найбільше дратує в роботі баристи?
Коли зі мною не вітаються. Бувають ситуації, коли заходять, не вітаються, абсолютно мовчки, проходять до вітрини, щось дивляться і йдуть, не прощаються. В таких випадках я м, особливо голосно кажу «до побачення».
Та, вітайтеся, вітайтеся. Щоб ми не сумували. Ну це ж, це ж так легко. А яка найкумедніша ситуація у тебе коли-небудь була?
О, тут я дуже довго шукала горнятка по всій кав'ярні <laughs> після запари і не могла зрозуміти, де ділись мої чашечки. Хтось, думаю, вкрав. <laughs> Ну нема, правда, нема двох чашок.
Я пам'ятаю за цю ситуацію, <laughs> просто зараз буде екшен.
Коли я тільки в останню чергу підійшла до нашого дзеркала, до вмивальника, <laughs> я знайшла там обережно в куточку під самою стіночкою поскладені ті чашечки. Це ніби, ну це дуже мило. <laughs> Насправді, мені е, люди щиро хотіли допомогти, але те, як я стресанула, поки шукала чашки, <laughs> не порівняти ні з чим.
Стресували тоді усі, бо я теж думала, хтось вкрав чашки. А хочете ще більше цікавих історій з нашими баристами, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм, ставте лайки, коментуйте, щоб відео просувалось, і ви точно завжди першими бачили відео. Па-па!